Всім привіт! Ви на GECID.com. 27 вересня AMD запустила 4 нових процесора з архітектурою Zen 4. І три з них ми вже порівняли з конкурентами та між собою. Також розповіли про спільні фішки всіх 7000-х, архітектуру, покращення CCD, ядер та ієрархію кешів. Це відео завершує цикл тестів найдоступнішим і тим самим найцікавішим процесором – шестиядерним 12-потоковим Ryzen 5 7600X. Дізнаємось особливості роботи пам'яті на платформі AM5, як впливають різні її частоти на продуктивність в робочих задачах та іграх. Поглянемо більш детально на вбудований GPU та пограємо на ньому в 10 ігор. Та головне, порівняємо 7600X аж з 5 конкурентами в синтетиці та іграх. І все це в одному відео. Якщо ви у нас вперше, значить, знайшли золото. Обов'язково підписуйтесь та вмикайте дзвоник. Ми завжди так тестуємо. Ну що ж, для початку розберемо залежність Ryzen 7000 від швидкості пам'яті, як самих ядер, так і вбудованої графіки. А для цього пірнемо в саме серце блоку IOD, який, як ми вже з вами знаємо, знаходиться окремо від CCD. Він виготовлений за нормами 6-нанометрового техпроцесу проти 12 нанометрів у Zen 3. Тут у нас і шина Infinity Fabric, яка з'єднує ядра, і iGPU, і контролер DDR5. Останній буквально подвоює швидкість передачі даних у порівнянні з DDR4. Наприклад, там, де четвірка пропускає 16 банків пам'яті, п'ятірка регулює 32. Тобто шина швидше заповнюється даними і живить ними програми, ігри та систему. Ширина цієї колії не змінилась і складає 64 біти, але збільшилась довжина пакетів. І якщо DDR4 працювала з 8 послідовними пересиланнями, то DDR5 бере 16. Крім того, контролер Zen 4 працює одночасно з двома каналами на кожній планці ОЗП, тоді як Zen 3 та DDR4 мали один. Простими словами, система в один момент часу може виконувати по дві операції з кожним модулем. Такий же підхід є в гібридних APU, які ми вже не раз розглядали. Це дозволяє брати ті 3000 реальних МГц, які при подвоєнні стають заповітними ефективними 6000 МГц. Щоб отримати цей максимум якомога простіше, компанія AMD розробила профілі AMD Expo. Це такий собі аналог Intel XMP, налаштування, в які закладені найкращі таймінги та напруга модулів для обраної частоти. На відміну від синіх, червоні профілі можна активувати як в BIOS, так і в Windows через застосунок Ryzen Master. Компанія AMD обіцяє, що завдяки таким налаштуванням ми можемо отримати до 11% приросту в іграх у порівнянні зі стандартними пресетами JEDEC. Ну і не забувайте, що коли власноруч поженете пам'ять вище 6000 МГц, то співвідношення контролера до реальної частоти шини ОЗП стане 1 до 2. Це може вкрасти декілька FPS, що ми перевіряли в минулих відео, посилання в описі.
На що ще звернемо увагу в IOD? Правильно, на вбудовану графіку. Вона однакова у кожного з Ryzen 7000, як у 32-поточного топа, так і у 12-поточного героя цього відео. Побудована вона на архітектурі RDNA 2 та має рівень продуктивності приблизно як у UHD Graphics 770 в процесорі i7 12700K. Так, знаємо, не густо, бо мова йде лише про 128 шейдерних процесорів. Наприклад, у Vega 7 процесора Ryzen 5 5600G їх 448. Інших блоків теж бракує, в 2 з лишком разів менша кількість тих же самих растрових та текстурних конвеєрів. Тому цей Radeon Graphics підійде хіба що для комфортного відображення системи, простої офісної роботи та очікування більш потужної дискретки. Проте він підтримує роботу з дисплеями 4К в режимі 60 кадрів на секунду, декодування AV1, H264 та HEVC. Картинку може давати по DisplayPort 2.0, HDMI 2.1 або через USB Type-C. Ну і на завершення додамо, що весь цей блок споживає дуже мало ватт, тому що зроблений за аналогією з мобільними Ryzen 6000. Ось такі окремі світи побудувала AMD та зібрала в єдиний організм. Як же ж детально виглядають характеристики саме героя цього відео Ryzen 5 7600X? 6 ядер та 12 потоків працюють на швидкості від 4,7 до 5,3 ГГц. TDP 105 Вт. І ось тут цікаво, яку ж температуру видасть під максимальним навантаженням стресом лише один працюючий CCD-блок, у якого активні 6 ядер з 8. До речі, вони пропонують і менший сумарний кеш, а саме 384 кБ, 6 МБ та 32 МБ. Тепер давайте так само знайомитись із конкурентами. Звичайно, має бути прямий попередник Ryzen 5 5600X з такою ж конфігурацією ядер та потоків. Його частота від 3,7 до 4,6 ГГц, що на 700 тисяч МГц менше, ніж у героя відео. Але це за паспортом, в реалі ще треба подивитись, скільки вони триматимуть по всіх потоках. Кешу L3 у старого так само 32 МБ, а TDP менший 65 Вт. Далі підіймаємось по драбинці Zen 3 до Ryzen 7 5800X. Від 5600X він відрізняється косметично. Знову ж таки, тому що додаткові два ядра принесли з собою шматочки кешів, які в сумі дали на 1 МБ більше L2 та плюс 128 КБ першого рівня. А частоти всього на 100 МГц вище за 5600X. Далі додали модифікацію Ryzen 7 5800X 3D. З минулого відео ми з вами вже знаємо, що зараз він коштує як 24-потоковий 5900X. А по суті, від базового 16-поточника відрізняється лише гігантським кешем третього рівня, який суттєво бустить FPS в іграх. І це при тому, що працює зі зниженими частотами до 3,4-4,5 ГГц. Дивлячись на те, що плата і пам'ять до нього значно дешевші, такий комплект може бути дуже привабливою альтернативою новому Ryzen 5 7600X.
Взагалі-то так можна сказати про всю першу трійку, яка нехай архітектурно і відстає, і на майбутнє не така приваблива, проте кишеню не гризе. У цьому випадку також цікаво глянути, як же наша 12-поточна новинка виглядає на фоні старшого 16-потокового 7700X. Фізично він відрізняється тільки додатковими двома ядрами та чотирма потоками. Проте маємо на 200 МГц меншу базову частоту і на 100 МГц кращу максимальну. Подивимось, чи є сенс доплачувати. І на десерт Intel Core i5 12600K. 6 ядер з Hyper-Threading та 4 енергоефективні придатки, що в сумі дає 16 потоків. Швидкі ядра бігають від мінімальних 3,7 ГГц до максимальних 4,9. При цьому енергоспоживання може досягати 150 Вт. Кеш другого рівня 9,5 МБ, а третього 20. Зібрати з ним ПК по грошам приблизно так само, як і з новим 7600X. Нагадуємо, що 13-та лінійка Intel вже нами тестується, новий цикл попереду. До речі, всі ці тести стали можливі завдяки магазину TELEMART.UA, в якому прямо зараз вирує Чорна п'ятниця та цінопад до 27 листопада. Переходь за посиланням в описі і вполюй знижки до 60% на комплектуючі монітори, ігрову периферію та ноутбуки. Зібрати систему зараз можна безкоштовно, а це вже мінус 600 гривень. Також є круті пропозиції на готові ПК, в тому числі бренду Evolve. А ще Телемарт запустив ігрові механіки, квести та бойову перепустку з різними завданнями. За все це можна отримати бонуси, а потім розрахуватись ними за 100% вартості товару. Послуга доступна в шоурумах Дніпра, Києва, Харкова, Львова, Хмельницького або на сайті. Тож пірнай в опис відео, ми зібрали там всі посилання з деталями. Не пропусти час затаритися технікою на Чорну п'ятницю в Телемарт. Обидва Ryzen 7000 працювали на материнській платі Asus ROG Strix X670E-F Gaming Wi-Fi. У неї відмінне охолодження, радіаторами закриті всі ключові вузли, включаючи три слота для M2 та колектор насоса AIO. Процесором Ryzen 5000 дісталась не менш потужна Asus ROG Crosshair 8 Hero Wi-Fi. А Intel 12 серії з хлібом та сіллю прийняла Asus Prime Z690A. Охолодженням CPU займалась водянка Be Quiet Pure Loop 2 FX 360 мм. Вона не топова, зате тиха та доволі ефективна. ОЗП нових платформ складається з двох модулів по 16 ГБ Kingston Fury Beast DDR5 6000. Ці холодні та яскраві красені легко беруть свою цільову частоту при таймінгах CL36. Старим Ryzen дали Kingston Fury Renegade RGB DDR4 3600, також двома планками по 16 ГБ.
Звірюга Asus TUF Gaming GeForce RTX 3090 Ti OC Edition з 24 ГБ відеопам'яті має 10 752 CUDA ядра, шину 384 біти і 1000 ГБ на секунду пропускну здатність, а гріється лише трішки більше 60 градусів. Тож це якісна та потужна карта, яка допоможе розкрити потенціал проців. Всі тести та бенчі миттєво запускалися з 500 гігабайтного Kingston NV2, який підтримує PCIe 4.0, читає та пише зі швидкістю більше 3,5 та 2000 МБ на секунду відповідно. Seasonic Prime GX 1000 живив все залізо якісно та тихо, наприклад, до навантаження 500 Вт взагалі працював безшумно. Все завдяки японським компонентам та ефективним радіаторам. Скомпонували систему в корпусі Be Quiet Silent Base 802 Window Black. Він зручний, якісний, добре продувається та має товстий шар шумоізоляції. Перед початком тестів загнали шестиядерний Ryzen під максимальне навантаження стрес-тестом. В надії, що менша кількість працюючих ядер всередині CCD якось змінить червоні показники температури в цьому сценарії. Але ні, виходить неважливо, 6 їх працює чи 16. 100% постійне навантаження не дуже рекомендовано. Хоча багатьох, напевно, цікавить, як там в реальних іграх буде. Скоро дізнаєтесь, а поки синтетика. За AIDA 64 Cache and Memory до четвертого відеоциклу все зрозуміло. Молодші Ryzen – це найслабша група, бо працюють з DDR4 3600, далі значний відрив обох Zen 4, а лідер по роботі з ОЗП незмінний – Intel. 3D Mark Time Spy каже нам, що новий процесор обігнав свого прямого візаві 5600X на 17% за показником CPU Score. Із позитиву тут все. Всім іншим, більш ядропотоковим суперникам герой відео програв. 5800X 3D 13%, звичайному 5800X 16%, 7700X 25%, ну а 12600K найбільші 29%. Проте вже в 7-Zip Benchmark 7600X трішки реабілітувався. По-перше, збільшив відрив від 12-потокового аналога 5000 серії до 16-24%. Також обійшов Intel за швидкістю розпакування архівів, у якого, нагадаємо, на 4 потоки більше, на 9%. Всім іншим герой відео за останнім показником програв від 6 до 23%. Blender Benchmark продовжує як квіточку розкривати новенького. Він просто на 27-39% кращий в рендері за попередника 5600X. Також круто, що 12-потоковий герой відео зрівнявся з 16-потоковим 5800X та переміг 3D-шку на 9-10% в двох сценаріях. Програш старшому червоному та візаві синього табору склав 25 та 10% відповідно.
І завершуємо синтетику в Cinebench R23. Тут дуже наочно показано, хто є хто. В однопотоці Ryzen 5 7600X робить усіх, навіть трішки 12600K на 6%. Ну а про попередника 5600X і казати нічого: 27% в одне та 36% у всі ядра. Ну а з іншими мультипоток повівся закономірно, підняв їх на рівень 7600X, що теж достойно для лише 12 його потоків. Тож що маємо у підсумку в середньому за всіма синтетичними тестами? Йдемо знизу вверх. Очевидно, герой відео програв старшому 7700X, але небагато – 13%. Трішки відстав від i5 12600K на 7%. На 14% обігнав 16-потокового Ryzen 7 5800X. Ще більше 3D-шку, бо синтетиці не подобаються її зменшені частоти. Ну і на десерт плюс 32% у порівнянні з попередником з такою ж кількістю ядер. Це дуже крутий результат. Сподіваємось, щось близько до цього зараз отримаємо в ігрових бенчмарках у Full HD, які ми навмисно підбираємо для більшого навантаження на CPU. В Assassin's Creed Valhalla ультрависокі налаштування зображення та 50% масштабу рендера. І ви подивіться, який крутий старт дав Ryzen 5 7600X. Що нам просили суттєвого відриву від 5600X. Ось тримайте 18-22%. Плата за те десь на 14 градусів вища температура. Також приємні оку 11-29% переваги у порівнянні з Intel i5. Але і тут мусимо звернути увагу на те, що Intel майже на 30 градусів холодніший. Проте не все так погано, якщо поглянути на улюблену народом 3D-шку. 7600X обійшов її на 4-6% за просадками і десь на 7-9 градусів комфортніший. Cyberpunk 2077 завели з ультракартинкою та DLSS в режимі продуктивність. Неймовірно, але факт, 7600X обійшов кожного конкурента, навіть старшого 7700X. Попередника 5600X зробив на 14-32%, а 16-потоковий 5800X ще більше, на 16-34%. Це може вказувати на те, що в цей раз гра якось гірше сприймала більшу кількість потоків. Додавання трасування променів трішки змінило розклад сил. За середньою частотою переможцем виявився 7600X, але він на 6-7% гірший за i5 по просіданням. Також зменшилась прірва між Zen 4 та Zen 3.
Forza Horizon 5 з екстремальною якістю картинки та FFX CAS на продуктивність побудувала гарну драбинку. Найнижча сходинка за i5 12600K. 7600X обійшов його на 8-30%. Далі слідує 12-потоковий 5600X, у якого 15-28% відставання від героя відео. Ну а ближче всіх до нього підкрався 5800X 3D, не вистачило якихось 4-9%. Ще тут цікаво, що для Forza цілком достатньо 6 ядер та 12 потоків, бо більш потужний 7700X якось нічим не виділився. І на завершення наша улюблена пічка для процесорів Total War Saga Troy з максимальною графікою, екстремальними травою та розміром армій. Цей бенчмарк каже Forza: ану посунься, я покажу, як з потоками працювати. Незважаючи на це, 7600X тримається на рівні 5800 та на 27-30% перемагає 5600X. Програє лише старшому брату та синьому конкуренту до 23 та 16% відповідно. Оскільки це ще не фінал наших тестів, попереду різні частоти пам'яті, давайте підіб'ємо невеликий проміжний підсумок. Щоб дати процесорам місця, ми склали разом всі кадри середньої частоти, які їм вдалося тримати по всім бенчмаркам. І ось останнє місце за Ryzen 5 5600X. Якщо взяти його за 100%, то 7600X обійшов його на 17%. Це ставить його на рівень більш гарячішого 16-потокового Ryzen 7 5800X3D і майже підіймає до Ryzen 7 7700X. Також додамо, що реальні температури цілком нормальні, як для Ryzen з критичним показником 95 градусів. А якщо що, треба вмикати технологію PBO на материнській платі, про яку ми розповідали в минулих відео. Вона стабілізує нагрів на нижчих планках. Деякі з них навіть дають трішки більше продуктивності. Більше висновків по іграх зробимо в кінці відео, додавши графіки та ціни. А поки продовжуємо дослідження пам'яті. Оскільки Ryzen 5 7600X орієнтований на економних користувачів під системи середнього або доступного рівня, ми вирішили дослідити, як впливає частота ОЗП на його продуктивність. Що буде, якщо користувач візьме більш доступні модулі 5600, 5200 або навіть 4800 МГц і зекономить до половини їх вартості? Бо, наприклад, зараз найдешевші 8 ГБ DDR5 можна знайти десь за 1200 гривень, а 6000 МГц вже коштують від 2400.
В синтетиці навіть при переході від 6000 МГц до 4800 особливої зміни парадигми не сталося. Хіба що AIDA трішки засумувала за швидкістю читання та до 7% втратив 7-zip бенчмарк під час пакування архіву. В середньому ж це несуттєві 3% різниці. Звичайно, десь на проміжному значенні, наприклад 5200, ви це взагалі не побачите. Тож до ігор. А тут насправді все майже так само. Не можна сказати, що є якась суттєва залежність 7600X від частоти ОЗП, навіть при порівнянні DDR5 4800 та 6000 МГц. Максимум, що побачили, це мінус 10% у кіберпанку за просадками. В середньому ж отримали не більше 5,5% втрати FPS. Зазвичай найчутливішим до зміни частоти пам'яті є вбудоване відеоядро, як з цим у Zen 4. Друзі, маємо ті ж несуттєві декілька кадрів різниці. Думаємо, що для людини, яка хоче час від часу побігати в Overwatch на мінімалках з iGPU, немає особливої різниці в тому, чи на екрані в середньому 55 або 52 кадри на секунду. А от зекономити 2400 гривень на двох планках ОЗП – оце суттєво. В абсолютних величинах це мінус 6-7% в середньому по трьом іграм при переході від 6000 до 4800 ефективних МГц. Ну і ще раз нагадуємо, що декілька кадрів можна вичавити, якщо вручну перевести співвідношення частоти контролера до частоти модулів як один до одного. Ну а як реально грається на цій простій графіці, зараз дізнаємось в наступній частині. Як ми вже казали, всі протестовані процесори Ryzen 7000 мають однаковий інтегрований GPU. Тому одним цим блоком ми закриємо одразу всю доступну лінійку від 12 до 32 потоків. Пограємо на нові Radeon Graphics в 10 популярних ігор. Apex Legends з мінімальними налаштуваннями не грабельна в 1080p. Хіба що зменшити роздільну здатність до 720 і отримати в середньому десь 45 FPS. А ось CSGO досить комфортно навіть при максимальних налаштуваннях з увімкненим FXAA. В середньому на екрані 73 FPS з просіданнями у район 50. В Dota 2 теж можна побігати з середнім пресетом, але тільки якщо зможете витримати затупи при великих зарубах. На жаль, їх не позбутися навіть низькою картинкою.
Forza Horizon 5 пограти можна з пресетом Very Low. Так, частота кадрів невисока, але й не критична. До того ж, її можна покращити опцією Fidelity FX CAS. А от FSR 2.2 користуватися не варто. У парі з вбудованим iGPU вона кадрів не додає, а навпаки, збільшує затупи. Fortnite спробували в 1080p низькою графікою та повним рендером. Для шутера частоти кадрів замало. Але тут є чим гратися, можна скинути роздільну здатність або масштаб рендеру, жертвуючи чіткістю. GTA 5 йде добре в Full HD та зі стандартним пресетом Normal. Сюжет пройти можна. У Overwatch 2 з роздільною здатністю Full HD та низькою графікою з ботами грається відносно приємно. До Tom Clancy's Rainbow Six Siege питань не буде при низькій картинці та рендері наполовину. Все плавно та слухняно. Відьмака у Full HD наш скромний iGPU не тягне, хіба що зменшити роздільну здатність до 720p. Це дасть десь 35 FPS в середньому. І number 10 – це Warframe, низькі налаштування при 1080p. Геймплей можна назвати комфортним. В середньому 52 кадри на секунду з просіданнями до 40. Чим сподобався Ryzen 5 7600X? Звісно, потужністю, архітектурою Zen 4, підтримкою нових фішек та, як виявилось, стійкістю до зміни частоти ОЗП. При переході від 6000 МГц навіть до 4800 падіння не суттєве – 3% в синтетиці та до 5,5% в іграх. Тож потенційно це крута основа для збірки найсучаснішої системи середнього або доступного рівня, особливо коли з'являться бюджетні материнки для Ryzen 7000. Ну а якщо ця збірка буде поетапною, якийсь час можна буде пересидіти на простенькій вбудованій Radeon Graphics. Деякі ігри вона цілком собі непогано тягне на мінімальній графіці. Що стосується конкурентів, то як і зі старшими 7000-ми, вони зараз є, особливо якщо брати до уваги вартість наявних плат під AM5 та різницю в ціні між модулями DDR4 3600 та DDR5 6000. Наразі маємо такі прайси. Звісно, вони нестабільні, але коли якийсь один здвигається в ту чи іншу сторону, ринок зазвичай рухає й інші.
Тож новий Ryzen 5 7600X обійшов попередника 5600X на 32% в синтетиці та на 18-25% в іграх. При цьому новачок з платою коштує аж на 73% дорожче. І це ще не враховуючи вартість DDR5. У 5800X герой відео виграв 14% в робочій імітації та 12-17% в ігрових бенчмарках. Коштує Ryzen 7000 з платою на мінімум 32% дорожче. У порівнянні з Core i5 12600K 7600X програв 7% в синтетиці, проте виграв 5-8% в середньому в іграх. Різниці в ціні на комплект проц плюс плата майже нема. Але тут є одне велике але. Intel буває майже до 30 градусів холодніший. А це більше тиші від кулера або економія на ньому, та більше маневру при збірці компактної системи. Далі 7600X обійшов ігровий 16-потоковий 5800X 3D на 17% в синтетиці та 6-9% в іграх, в основному за просадками. 3D-шка зараз трішки зросла в ціні, тому навіть з дешевими AM4 платами коштує десь на 1000 гривень дорожче за більш сучасний комплект. Враховуючи ще кращу температуру, новачок впевнено перемагає. І на завершення порівняння зі старшим 7700X. 12-потоковий програв на 13% в синтетиці та лише 1-3% в іграх. При цьому 7600X коштує на 20% менше, тому для геймерів є більш привабливим варіантом. Чесно кажучи, ми очікували, що і на цей раз можна посилатися на дорогі материнки і рекомендувати Ryzen 5000. Так, коли необхідна справжня економія, Zen 3 все ще топ. Але якщо хочеться нову архітектуру з сучасними фішками, то Ryzen 5 7600X вже зараз непогано виглядає на фоні деяких конкурентів, як внутрішніх, так і зовнішніх. А коли все ж з'являться материнки на доступних чіпсетах, так взагалі має шанси стати бестселером в таборі AMD. Дякуємо за увагу! Якщо було корисно, поширюйте наші відео серед друзів та в чатах вашого ОСББ. Підписуйтесь на канал та жмакайте вподобайку. Все це мотивує нас робити такі об'ємні тести. Всім миру та добра! Все буде Україна!